Послання до Филимона. Послання до Филимона. Привітання. Павло, в'язень Христа Ісуса, та брат Тимофій, улюбленому Филимонові, який працює з нами для Христа, Авфії, нашій улюбленій сестрі, й Архипові, нашому соратнику, а також церкві, яка збирається у вашому домі. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Подяка та молитва. Я завжди дякую моєму Богові, коли згадую про тебе у своїх молитвах. Бо я чую про твою віру і любов до Господа Ісуса та до всіх святих. Молюся, щоб спільність твоєї віри була діяльною в пізнанні всього доброго, що є в нас у Христі. Я мав велику радість та підбадьорення через твою любов, бо тобою, брате, були заспокоєні серця святих. Прохання про Онисима. Хоча в Христі я маю повну сміливість наказувати, що тобі слід робити, проте я краще проситиму тебе в ім'я любові. Я, Павло, старець, а тепер і в'язень Христа Ісуса, благаю тебе за мого сина, якому я став батьком у в'язниці, за Онисима. Раніше він не приносив тобі користі, але тепер корисний і для тебе, і для мене. Я відсилаю його до тебе, наче власне серце. Я хотів би тримати його біля себе, щоб він замість тебе допомагав мені, поки я у в'язниці за добру звістку. Але я не хотів робити нічого без твоєї згоди, щоби твоє добре діло було не вимушеним, а добровільним. Можливо, для того він і відлучався ненадовго, щоб ти його отримав назавжди, але вже не як раба, а краще за раба, як улюбленого брата. Він є дорогий для мене, але ще дорожчий для тебе, як людина і як брат у Господі.
Тож, якщо ти вважаєш мене другом, прийми його, як прийняв би мене. Якщо він чимось скривдив тебе або щось тобі винен, зарахуй це мені. Я, Павло, написав це власноруч. Я поверну його борг. Не кажучи вже про те, що ти і самого себе винен мені. Так, брате, я бажаю мати якусь користь від тебе в Господі. Заспокой моє серце в Христі, впевнений у твоїй покорі. Я пишу тобі, знаючи, що ти зробиш навіть більше, ніж я прошу. Також підготуй для мене кімнату, бо я сподіваюся, що завдяки вашим молитвам повернуся до вас. Останні вітання. Епафрас, ув'язнений зі мною у Христі Ісусі, вітає тебе, а також Марк, Аристарх, Димас і Лука, з якими працюємо разом для Христа. Нехай благодать Господа Ісуса Христа буде з вашим духом.